І так, усім добрий день. Е, Хотів зняти таке відео коротеньке е, про сівалку. Не скільки е, про саму сівалку, а про її конструктив. Усі знають, як е, трошечки оцей вал стає. Ну, як лично для мене, мені кажеться, що ну, чуть-чуть конструктив е, хотілося б лучшого. Е, Проти самої сівалки нічого проти не скажу, а іменно як стає вал. е, Ось ми даже, якщо видно, зробили підрізки, щоб легше е, було його е, під'їжджати. Оці ж завжди треба поотпускати натяжку, щоб вал зайшов. Ну, це вже такі другі нюанси. Я хотів розказати, як ми іменно чіпляємо е, сам вал на тракторі. Зараз я все покажу. Е, Чого таке відео? Дивіться, ми ніде не пропали, ми питаємося щось зробити, виїжджаємо наскоками в степ. Ой, ну коротше, в степу це взагалі друга віддільна історія. Там дуже кіна не насимаєш, то погоди нема, то условия не соответствуючі. Так що, е, хто може жде, як ми сіємо там чи щось культивіруємо, ви вже вибачте, ну другий раз реально не до кіна. Так що ото таке. Зараз я трошки на паузу нажму, піду до трактора і покажу, що я хотів зняти. І так, е, продовжуємо. Відео піде в основі про оцей вал. А ну насимай. Дивіться. Значить, оцей вал, його дуже проблематично вставляти. Я не знаю, у кого як оці щоки, ноги роздвигаються. Ну для нас це ціла проблема. Що роблю я? Коли тяги порозслабляв, витягую одну із тих, складаємо, і воно дуже легко тут вискакує. Тому що якщо його ставить отак в зібраному виді, в зібраному виді, щас, одну секунду, то в нас отут, ну не виходить його ніяк вставити. Як ми не той, там буквально, буквально той, ми починаємо кректати, починаємо його ламати, викручувати, розгинати, завертати. З усієї сили. Вставити можна. Ну так як зачем його боротися, можна ось ось зняв, легенько зняв зазор, так само ось поставив, усе воно стало. Може, кому це буде інтересно. Я довго мучився, поки оце не додумався отак осимать. Так що, отаке відео коротеньке про оцей вал. Буде комусь полезно, радий, що допомогли. Так, всім пока.